Я для жартівливого факту скажу, що протягом наступного минулих 2,5 роки було дуже багато ситуацій, коли представники бізнесу або громадянського суспільства, або різних шкільних осередків національних меншин пропонували і пропонують різні додаткові предмети в школі. І одночасно є два треки. Треба зменшити кількість предметів в школі, це загально суспільно визначено, нам треба зменшити навантаження. Але при цьому є багато, називаємо це, груп людей з різними своїми персональними, які скажуть, що треба додати в школу. І якщо вести цей список, то, мабуть, вже десь 17 чи 18 різних предметів або додаткових курсів, я чув, пропонується додати в шкільну програму. Звісно, це не відбувається, але це про запит і про інтереси. І отут як це збалансувати, коли є більше розуміння, що робити далі, це стане гарним результатом.